В наявності з'являється Opel Meriva 2006 року випуску. Уявіть собі, автомобіль з 2021 року в одних руках, і привезений автомобіль був з Німеччини. В чорному кольорі і повністю весь в рідній фарбі. І також із лакофарбового покриття, із нюансів є у нас м'ятинка по кришці багажника ззаду. Було замінене скло. Як казав сам власник, то вирішив трохи пободатися з березкою і розбив скло і трошки примняв багажник. Можна викатати, заднє скло він замінив, підігрів працює, тобто все добре, але такий нюанс случився. По фарам у нас LED світло, туманочки працюють, легкосплавні диски з літньою гумою Nexen. До речі, досить непогана комплектація в цьому автомобілі. Є передні склопідйомники, є електрорегулювання і навіть, бачите, точечка така. Це у нас складання дзеркал. Туманочки передні, задні є, салон текстиль. Чим славляться ці автомобілі? Тому що це салон-трансформер, можна регулювати як хочеш. Підігрів передніх сидінь є, JVC музичка, кондиціонер працює, 50-ступенева механіка, мотор 1.6 бензин, 203 пробігу, мультикермо, як запевняє сам власник, пробіг оригінальний. Довезе ще бумажки і всякі талмути ще з Німеччини, що по машинці робили. В принципі, салон не зачуханий і мені, в принципі, подобається на те, як виглядає салон автомобіля з 2006 року випуску. Є підстаканник, є отакий кармашек, попельничка, зарядка на 12 вольт. Ось такий момент є в цьому автомобілі, можна отак скласти, так? І вже два такі капітанських крісла. Отак можна скласти. Оце, ну, це воно складається отак в рідну підлогу. Тобто по-всякому можна зробити для того, щоб збільшити наш багажник. Багажник теж більш-менш здоровий. Як бачите, сідушки складаються, отримується дуже великий багажник. Шторочка є отака. Тут знизу сіточка оригінальна, ключі є. Отаке масло власник міняв, Хадо 10В40, аптечка аварійка і знизу запаска. Парктроніки не штатні, встановлювалися ще в Німеччині, але працюють. Тепер саме головне, ціна цього автомобіля 4,5 тисячі доларів. Я вважаю, що це зовсім небагато, якщо хочете взяти собі бензиновий невеличкий автомобіль.